Всім привіт, друзі! З вами ми перевіримо, чи може він працювати Samsung J700i у 2025 році. Зараз увімкнемо. О! Ну, дисплей занадто добрий. А ще з слоганом Edge 3 Band. Але ж вони назвали цим телефоном. Так знімається та задня кришка. А. Але компанія корейського Samsung називав Samsung SGH J700i T. Давайте вирівняємо швидкість разом з Samsung C3050. Так не рахується, тому що Samsung J700i слога. Та що це таке? Зараз. Давайте вставимо сімку. Не лізе. Давайте увімкнемо і подивимося. З GH J700i. Залагало потрошку. Ну оця штуковина діпель мені подобається. О! Lifecell з'явився.
З цієї сім-карти ми можемо подзвонити у будь-який номер. І навіть ще ми можемо переставити батарею, сім-карти до сім-карти. Сім-карта до сім-карти може бути. Ну, це не обзор цієї тематики. Оце такий чудесний телефон у моєму світі. Це моя мама дала свій старий телефон. Я поміняв мову на англійську, щоб вам було легше зрозуміти. Перевіримо, які ігри у нього є. Це був чудесний телефон, але майже такий самий з Samsung C3050 або Samsung J700. Ось подивіться на якісь блістящі кнопки. Та ще круглі, круглі кнопки. А ще кнопки з формом диска. Ну, а це пошук антени. Ну, це вінтики, які нам треба розкручувати. Ну, це задня кришка, як знімається, тоді і знімається.
Він ось так знімається. І ось так от вдівається. Чекайте. Ось так краще. З вами був 400 Creator. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити інші відео. Дві друзяки зараз будуть сидіти. Всім до побачення, зустрінемось. Не знаю.